Я вже в клубі оліжиркомбінату пропрацював півтора місяці. Хочу прочитати репертуар фільмів, які ми запланували на наступні три місяці хоча б. Тому що на весь період це дуже багато читати. І так, ось мої єдині окуляри, в яких я хоч що-небудь одним оком бачу. Читаю. шістдесят дев'ятий рік, травень місяць, минуле століття. першого травня люди, побувавши на першотравневій демонстрації, хто пішов у ліс на галявину, а хто до нас у кіно. А в нас в цей час демонструвався фільм о вісімнадцятій та двадцятій годині «Ташкент. Город хлебний». Фільми буду читати російською мовою. другого травня демонструвався фільм «Чингачгук. Большой змей» о шістнадцятій та вісімнадцятій годині. А о двадцятій годині ми показували фільм «Человек бросает якорь». третього числа «Как велит сердце». Вечірній сеанс о вісімнадцятій та о двадцятій. Число, здається, четверте. Ми зачастили, всі дні підряд працювали. Фільм «Мальва» о шістнадцятій та о двадцятій годині. сьомого числа документальний повнометражний фільм «Спор за золотую богиню». І ось дев'ятого числа, на День перемоги, звичайно, в кінотеатрі, я пам'ятаю, ми демонстрували патріотичні фільми про війну, про перемогу і так далі. А в клубі оліжиркомбінату ми демонстрували гарну кінокомедію «Трембіта» називається. Сеанси були о шістнадцятій, вісімнадцятій та о двадцятій годині. Я тоді добряче насміявся з цього фільму. Пам'ятаєте, як там Крамаров сів у лодку без дна і веслами гребе, сам по дну йде і вже отак у воду занурюється. Це для мене була найсмішніша сцена з цього фільму. От стілець скрипучий попався. Чехословацький майстер, чеський стілець, так оце їх роблять. А може, за старістю літ. Значить, дев'ятого. Комедія «Трембіта». Насміявся я так, що було потім мені не до сміху. Йшовши додому, я тоді ще й вісімнадцять років мені не було, перестрів мене Хуліган, набагато старший. Ну, добряче я получив від нього стусанів. І за тих слів просто, що дай закурити, немає, ах, немає. І давай залізним ліхтариком по голові мене бити. В общем, в школу я прийшов весь в синцях. А я ж тоді закінчував десятий клас. Місяць уже залишилося до закінчення школи. Навіть менше. Ну, з екзаменами трішки більше. Ну, того хулігана потім затримали, був суд. У нього ще було умовно кілька років. Дали йому за все сім років. І пам'ятаю, на суді сидимо. Якось глянув, сидить мій однокласник Льонька Роженков. Я так якось зрадів, а він мені кулака показує. Е, думаю, ви хлопці з однієї банди. Ну, в общем, то були найкращі дні, і я поняв, що в житті не все так весело, а є і хуліганство. Ну, читаємо далі. Після трембіти, що далі? Ага, десятого числа. Завтрак у предводителя. О вісімнадцятій годині, а о двадцятій і глядачі на цей фільм не пішли. Потім знову ми демонстрували... А, ні. Якого ще це числа? Щось я погано так бачу. Ну, неважно числа. Комедію Ельдара Рязанова «Зигзаг удачі». Потім фільм «Часы капитана Энрико», «Где третий король». двадцять першого числа «Ошибка резидента». Дві серії. Друга серія, названня я навіть пам'ятаю, «Робиш переход». Вторая серія «Возвращение Бекаса». Так ця серія називалася. Ой, фокус я змінюю і погано бачу. Сборник документальних фільмів демонстрував я одного числа. Не знаю, може, це спеціально там було о шістнадцятій годині. двадцять дев'яте число чи, два, чи яке там воно, ну, сліпий. Фільм арабський в квартале Ханель Халь... В квартале Хан-эль-Халили. Так, то було двадцять четвертого. двадцять п'ятого «Воздушные приключения», дві серії. двадцять восьмого «На киевском направлении». І тридцять першого «Годен к нестроевой». Ага, ага. Закінчився місяць, травень. Я закінчив школу, попереду екзамени. Пам'ятаю день екзаменів. Іван Іванович мене відпустив і перед екзаменами, щоб я на роботі не затримався, вчив, вчить ішов білети та хорошо здав екзамени. І так, Червень місяць, перше число. Демонстрував кіноальманах «Зв'язочка». Ну, це о шістнадцятій годині для дітей. Ввечері знову фільм «Годин нестроєвой» і «Всадники революції». Четвертого сто перший сенатор. Шостого Каїр тридцятих годов. Седьмого Крест за отвагу. Восьмого дитячий фільм «Русалочка». І на вечірніх сеансах «Я ее хорошо знал». Потім «Вынужденная прогулка» якогось дня, число не розберу. чотирнадцятого «Кар'єра авантюриста». двадцять п'ятого для дітей «Малыш и Карлсон». Ну, там сборник мультфільмів. І для дорослих «Человек проходит сквозь стену». Потім комедія вісімнадцятого числа «Нет и да», «Шербургские зонтики», французький мюзикл. Потім спортивний фільм «Удар, еще удар». двадцять другого червня «Попутного ветра синяя птица» о шістнадцятій годині і о вісімнадцятій та двадцятій «Дорога в тисячу верст». І ось гарний фільм двадцять п'ятого червня ми демонстрували, демонстрували «Миллион лет до нашей эры». Так, двадцять восьмого «Мужской разговор». «Мужской разговор». Режисер Ігор Шатров. Це потім в сімдесят третьому році я знімався вже в його фільмі «Закриття сезона». В сімдесят п'ятому аж фільм вийшов на екрани. Ну, я там епізодичну роль таку грав. Так що без слів, ну, в спортивній формі. Далі. Каїн вісімнадцятий. І «Приходите завтра». Пам'ятаєте? Фільм про Фросю Бурлакову, яка хотіла вчитися співати. Ну і останній поки що місяць з репертуару шістдесят дев'ятого року. Липень, другого числа. Деревенский детектив. А, да, это про Анискина. Ага. Бе... Белая кровь. Щось я такого не пам'ятаю. Белая кров. Дивно. О, індійський фільм п'ятого, ні, шостого. п'ятого числа демонструвався дві серії «Любов в Кашмірі». Потім наступного дня «Беглец з Янтарного» для дітей. Знову «Любов в Кашмірі». «Скандал в сім'ї» далі.
Що це таке? А, Єва хоче спать. От почерк. Бо там воно дрібно ще й писав. Не знаю, нащо я економив ці сторінки, як вони потім майже чистими в мене залишилися, а я зжимав цей текст. Колись о шістнадцятій годині сборник мультфільмів, потім «Первая девушка», шістнадцятого числа фільм «Подруги» на вечірніх сеансах, вісімнадцятого «Солнце чужого неба», дев'ятнадцятого «Гибель Александра Великого», двадцятого «Храбрый прогульщик» і ввечері «Место встречи изменить». Ой, не, <laughs> хе-хе, що я мелю? «Место встречи Женева». О, пам'ять і нерозборчивость. Наступного дня «Белый рояль», «Переходной возраст», снова для дітей сборник мультфільмів і ввечері фільм «Журавушка». Це в неділю. тридцятого числа «В сельве нет звезд». І закінчився місяць липень. Ну, це я так прочитав для того, щоб ви приблизно знали, які фільми ми тоді демонстрували. А якщо ви людина старшого покоління, то навіть повинні пам'ятати той час, коли ви ходили на ці фільми. Попереду у мене ще в клубі ліжеркомбіната залишалося останніх три місяці, а потім мене призвали до війська. Ну, про наступні три місяці я, можливо, навіть і розкажу про через три місяці. Все. Дякую за увагу. Отак, ніби при газовій лампі. І тут загасимо вогні великого міста Полтави. Кінець.